Всім привіт! Сьогодні ми зробимо дуже смачні і пухкі булочки з вишнею, і я поділюся дуже корисними секретами, як зробити любі булочки дуже пухкими. Тож приємного перегляду! Спершу нам потрібно зробити ідеальне дріжджове тісто, тож до шістсот п'ятдесяти грам борошна додаємо вісімдесят грам цукру і сім грам сухих дріжджів і перемішуємо. Тепер розбиваємо два яйця і вливаємо триста мілілітрів молока і замішуємо тісто. Я буду замішувати тісто за допомогою міксера, але це можна зробити і руками. Поки тісто вимішується, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Коли всі інгредієнти змішалися, додаємо чотири грама солі і сто грам м'якого вершкового масла і вимішуємо тісто ще п'ятнадцять хвилин. В результаті тісто має получитися ось таке. Тепер накриваємо його рушником і забираємо в тепле місце на півтора години. Час пройшов і тісто добре підросло, тож тепер змащуємо руки і тісто олією і ділимо його на дві частини. Розкатуємо одну частину тіста в таку ковбаску і нарізаємо її на кусочки по сорок-сорок п'ять грам. Ну а зараз з кожного кусочка тіста нам потрібно зробити кульки. Тепер беремо одну кульку і її розкатуємо, але так, щоб тісто не було дуже тонким. Викладаємо дві чайні ложки вишневого варення і формуємо такий пиріжок. Коли ми зробили всі пиріжки, накриваємо їх рушником і забираємо ще раз в тепле місце на півтора години. Коли час прийшов, змащуємо булочки збитим яйцем і випікаємо в розігрітій духовці до двохсот десяти градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Ну ось і все. Булочки получилися дуже смачні і вони готуються досить швидко, тому що ми не робили опару для тіста. Тож обов'язково раджу вам спекти ці булочки. Ну, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!